На городі у бджілки. Добрий-добрий раночок. Ми з України. У нас погодка така, нагнало хмарок, але начебто розходяться. Тепленько, але так, як хмарки найдуть, то не дуже тепленько. Вийшла трошки, пораділа красі і на город працювати. Так, у нас третя година, п'ятнадцята година, а я на городі. Спека неймовірна. Пече, так що прям я не знаю. Огірочки ще не висадила. Чекаю, щоб трошечки спала жара. Ось так. Поки стоять. Що я зробила? Я зробила в теплицях, в одній і в другій. Поставила по два відра води з одного краю і з іншого краю, по відру. Відро з одного краю і відро з другого краю, щоб трошечки е, вона випаровувалась і трошки легше було в теплички. Ну, хоч щось. Ось так. І тут теж два відра поставила. Помідорки себе почувають добре. При тому, що зараз в теплиці, напевно, дуже жарко.
тридцять два градуси в мене показує. Це ще сонечко зайшло. Ось самосійки розсада, яку я вчора пересаджувала, і вона в мене геть попадала. Ось дивіться, всі піднялися. Всі піднялися, все добре. Ні один не пропав. Ось так. Ну, моя розсада, яку я вирощувала, звичайно, з нею нічого не трапилось зовсім. Вона навіть, знаєте, так покрасившала. Листя порозправлялися, такі гарненькі помідорки. Ось так. Тут черіки мої такі красунчики. Так, ну, воно, знаєте, спека спекою, а працювати треба. Ось я собі вже тут приготувала. Ось так в мене виглядає зараз розсадничок. Все перенесла сюди. Весь свій інструмент, ґрунт, все-все тут. Тому що вже потихеньку буде виноситися розсада, висаджуватися. А тут буде в мене такий склад. Ось такі в мене огірочки, зараз покажу. Це мої такі огірочки. Ну, в принципі, непогані. Мені подобається. Ось так. Помідорки, які поїдуть в село. До речі, тут більше градусів. тридцять три. тридцять три. Розсадничку цьому. Ну, тут же ж не провітрюється, два віконця, а двері одні. Тому тут жаркіше. Так, буду пересаджувати ось ці всі помідорки в ось такі ємності, щоб вони доростали і теж поїдуть в село. Тому що тут в мене вже все засаджено. Будуть їхати в село, там повисаджую. Скільки буде, стільки буде. Нічого страшного.
Ось так. Приймаюся за діло. Помідорки, ґрунт мій приготований. Я готую ґрунт, як ви знаєте, сама. Як його готувати, можете подивитися, в мене є відео про це. Ось такий в мене шикарний ґрунт. В нього буду саджати. Так, ну що, робота зроблена. Поки я пересаджувала свою розсаду, пройшов дощик, але я була тут всередині, він мене не зачепив, але щось капало. Так, все, висадила всю розсаду. Значить, ось це низькорослі, які залишились, ось це високорослі. І ось це чері. Це все, що в мене залишилось, остання розсада. Буду по ній дивитися, яка буде добра, хороша, поїде в село. Ну, низькорослі поїдуть всі, це однозначно. От, а високорослі чері буду дивитися, якщо будуть нормальні, одвезу їх десь там пристрою, посажу. Все. Залишилися перці і баклажани. Вони ще в мене малуваті. Ось, бачите, є й такі ось екземпляри. Ну, є такі ось непогані. Скоро переїдуть на постійне місце в теплицю. І мері. А, ось ще в мене залишилися помідорки. Це город в мішках, це чарівниця, е, такі е, компактні мініатюрні помідорки. Залишила, але дивлюся, що цей мені не подобається, я його, напевно, приберу, не треба він мені. Та й цей щось теж дуже маленький, ну, поки що залишу, вони мені не, тут не мішають. Не місця багато, хай будуть. Подивлюсь, може їх десь в якісь відра, в горшки десь пристрою. Ой, коротше, насаджалася, набралася, ну нічого. Зате буде гарний врожай. Чи це мошкарня, чи щось капає, не знаю. Але в нас стало трішечки пасмурненько і прикапує дощик. Ну нічого. Працюємо далі.
Так, зараз хочу показати, що ще я зробила, що придумала. Так, по-перше, розквів, розквітнув мій соняшничок. Ось такий. Ці ще два, третій геть ще маленький, ці два ще. Вон які вони високорослі. Це просто. Це при тому, що вони в горщичку, якби в ґрунті були. Це в мене такі в селі посаджені. Подивимось, що буде, може підв'язувати прийдеться. Бачите, які здоровенні. Хоча цей, ну, все одно здоровий. Гарненький. Ось такий. Чудовий. Так. Це мангольд мій бідний. Ну, тут вже його не буде. Ще подоїдаємо там потрошку, які нормальні листочки. Тут буде друге. Так, дивіться, що ще я придумала. Знайшла в себе ось такі горщики на горіщі. Тут запланувала е, цей бур'ян буду бризкати. Тут нічого в мене так не росте, не між грядами, тими своїми грядками. Це все буду бризкати, тому що ну, я тут не планую, тут планую ходити, я тут не планую нічого сапати, саджати, це все треба вибризкати. Висапувати, виривати немає часу. Так, дивіться, ось такі горщички знайшла в себе на горіщі, ось длинненькі. Що я зробила? Я посадила тут квасолю. Ось у мене забор, це від сусідів. Вона десь два метри. Ну, забор десь півтора, але якщо і до сусідів піде, то і вони собі нарвуть квасолю. Нічого страшного. От, так от я придумала в такі горшки. Надіюсь, місця їй вистачить. Ось такі придумки. Тому що тут в землю саджати, ну просто смислу немає ніякого. Земля страшна, а це земля покупна, добра. І тут, я думаю, вона буде гарно рости. До нас знову йде хмара. Напевно, ще буде дощик. Такі у нас вколо взяли хмари. Певно, зараз прийде дощик до нас. Ой, а мені ще треба Висадити огірочки. Що ще зараз хочу зробити? Побачила в себе мурашок. Ось в перцях і в баклажанах, в синіх мурашки. Ось ще раз показую, вже показувала цю штуку. Користуюся цим від мурашок постійно, тому що вони нанесуть мені тлю, ще якусь заразу. Та й самі вони, як повзають по перцях і баклажанах, по синіх, то вони починають хворіти. Це вже я помітила не перший раз, не перший рік. Зараз добряче під кожен кустик посиплю під, під кущик, і їх тут не буде. Зараз цим займусь, потім огірочки. Так, дивіться, ось так. Де тут у мене дірочки? Ось так беру під кущик. Вон вони там є, повзають. Значить, беру і насипаю ось так. Під кожен кущик, вон, бачите, вони зараз, якщо по капельній стрічці повзають воно. І під кущики повзуть, вони по кущику вже лазять. Якщо принесуть тлю, вон, бачите, то буде хана рослинки. І я так от посипаю. І їх тут не буде. І під баклажанчиками вони теж під синенькими є. Отак от. І все. Перед тим, як посадити огірочки, я роблю для них поживний ґрунт. Буду додавати і в лунки, і верхній слой. Буду робити теплички. Значить, що я роблю? Я беру сипець, перепрівший навоз. Ось він такий, бачите, він як ґрунт, тільки такий м'якенький, такий добрий. Сипець. Розмочила ось кокосовий брикет, добавила кокосовий субстракт. Значить, добавила золу, Багато її. Сипець і зола це, ось бачите, гвоздики. Так, сипець і зола, і трішечки піску, і трішечки кокосового субстракту. Оце все зараз добре-добре перемішаю, зроблю такий однорідний. Повибираю, якщо десь попадаються якісь грудочки, або якісь, може бути, в сипцю буває, гвоздики якісь попадаються. Буває золі, зола в мене з печі, така, знаєте, добре пере, перепалена така. От. Зараз це все перемішаю і це буду додавати в лунки і, і сипати поверх верхній слой ґрунту. Ось так. Це для огірочків. Роблю такі поживні, вони це люблять, щоб був гарний врожай і були гарні огірочки. Ось так. Так, <clears throat> роблю таку велику яму, висипаю туди свою поживну землю, тоді ще трошки додаю звичайної, щоб не попалити тоненькі маленькі корені. Ось так. Роблю, щоб спочатку була звичайна земля, потім та, яку я приготувала. Ось так. І сюди буду саджати рослинку. Ось так. І так на кожен огірочок. Ось так виглядає висаджений гарненький огірочок. Потім, як почне нарощувати свою масу, то я буду ось так от при перший раз, один раз я підв'яжу до оцієї своєї шпалери. І потім він піде вже сам, вже не треба буде. Деякі будуть великі гілки пагони вибиватися, я буду їх підв'язувати. А так, в основному, він сам буде плестися і буде все гарно. Так, поки я працювала, у нас знову пускався дощик. Ну, невеличкий. Так, показую, ось посаджені огірочки. Всипала в лунку і по колу Огірка. Те, що залишилось, я посипала по колу огірки. Ох, господи, вже язик не працює. Огірки прожори. Вони дуже люблять, е, щоб було достатньо елементів в ґрунті. Так що, я думаю, їм це сподобається. Ось так. Ось так саджаю огірочки. І так само буду саджати в огірковій тепличці огірки. Дощик пройшов мимо, он кудись туди пішов. Нас не було. <clears throat> Прийшлось мені все полить. Це полила. Пахне так свіжістю. Здорово. Огірочки висаджені. Зараз трошки прокапаються. Там і так земля волога. То все одно нехай трохи прокапається. Помідорки. Всі стоять як один. Все добре.